Ласкаво просимо на фронт, солдати! Це тобі не прогулянка парку, тут кожен твій крок може стати останнім. Ти потрапив у саме вир безжальної війни, де навіть твоя перша гвинтівка може виявитися пустою.
Кляті логісти!
Але не хвилюйся, саме так і починається кожна історія у світі Foxhole. Це не просто гра, а цілий симулятор війни, де тисячі людей з усього світу разом створюють історію. Тут немає сценаріїв або чітких правил. Кожна перемога – це результат, побудований на кістках, крові і годин роботи. Якщо ти не хочеш стати просто цифрою у статистиці смертей, ти повинен обрати свою особисту роль на фронті, буцімто освоєння піхотного мастерства, стань ігровим Декстером, ніколи не залишай полонених. Втомився бути просто піхотинцем? Стань артилеристом, який вирішує долю боїв на відстані.
Дякую, братан, дякую.
Залізь до сталевого коня, стань щитом і мечем для своєї піхоти. Хочеш допомагати? Тоді вперед у логістику! Твій внесок у доставку боєприпасів чи будівництво оборонних ліній може врятувати сотні життів. Твоє місце на фронті залежить тільки від тебе. Foxhole – це гра, яка зітре грань між командною роботою та особистою відповідальністю. Простими словами, кожна твоя дія, кожна смерть і навіть кожен набій тут має своє значення.
Стой, Виталия. Ну, приблизительно вот так вот. No, what you doing?
У цьому відео я покажу, як відчувається життя маленького гвинтика у величезній воєнній машині Foxhole. Наскільки це цікаво. А ще розповім, як один український клан зумів змінити хід повномасштабної війни, переламавши весь фронт.
Шість штук. Нахуй мікрофон, я ж ні хрена.
Приготуйтеся до справжньої боротьби, ворожа артилерія вже заряджається. Нещодавно завершилась сто двадцята війна, річниця між двома сторонами – Колоністська республіка та Варденська імперія. Для кращого розуміння уявимо, що колоністи – це щось на кшталт Великобританії, а вардени... Тільки не це! Війна відбувається на гексагональній сітці, якщо це хоч щось вам говорить. На цих та тилових гексах десятки, а подекуди сотні гравців виконують виключно свою роль у війні. Тебе неможливо змусити робити щось корисне, бо твоя поява на фронті як бойової одиниці вже приносить користь. Тебе можуть просто запросити на локальну операцію з рандомними людьми, і ти становишся тим самим маленьким гвинтиком. Кожен початок війн починається з звичайної гвинтівки, ніяких тобі танків чи крутого транспорту. Для нових технологій зброї, танків, транспорту потрібно фармити ресурси, сальвагу, вуголь, запчастини, а також рідкісні метали, як алюміній, які допомагають вивчити технології. З вище описаних ресурсів, а саме сальваги і компонентів, крафтиться дев'яносто відсотків спорядження на фронті. Точніше, з них крафтиться спочатку матеріал, з якого вже можна створити спорядження. Так, тут прям цілий список того, що потрібно і як крафтити. Це вже особистий фронт логістів, де після затяжної війни та прокачаних технологій нас буде чекати справжня ядерна війна.
Якщо ви більше любитель не створювати, а поглинати припаси, вам дорога на фронт. Хапайте бинт, гвинтівку, патрони і вперед воювати з товаришами. Доволі поверхнево описав роботу солдата. Ви ж можете бути також медиком, інженером, артилеристом, танкістом і взагалі взяти на себе будь-яку корисну нішу. На початку гра запропонує вам обрати одну із двох сторін. Різниця між сторонами невелика, але більшість новачків починають свій шлях з колоністів, а варденів обирають діди, які на своєму віку набили чимало гуль. З'являються всі одразу не на фронті, як деякі з вас подумали, а на так званому Home Region. Щось по типу дитячого майданчика, де можна крафтити будь-що, стріляти в будь-що, створювати свою власну вечірку. Обравши точку деплою, де ви будете воювати, починається справжнє пекло. Пекло для моїх очей! Війна на мості, м'ясорубка на ломонках, війна між своїми ж танками, які вкрали партизани. А в тилу що відбувається? Громадянські війни, реп-батли за місце під завод.
The rules of works. Turbo has the claim of this field. eighty-two D K is also in works. They're here to
Якийсь Микола Сельвага копав всі поля на гексі, не залишивши нічого до шести годин ранку. Саня, ти що робиш? Ця попка набухне від матів. Саме так будуть проходити ваші перші години у цій грі, безглуздо і безжально. У Foxhole ти не можеш виграти війну самотужки. Тут кожен гравець частина великої команди, де всі залежать одне від одного. Від роботи логіста до точності артилерії. Це як годинниковий механізм, де навіть найменша помилка може стати фатальною. Більшість, якщо не всі гравці, повинні вступити у так звані клани або угрупування. Як один із людей, який награв годин п'ятдесят самотужки, я знаю, про що кажу. Бути сам на сам або з рандомами, які крім англійської, української не кумекають, або це взагалі може бути рус, приносить менше задоволення. Треба розуміти, що кожен клан або сквад може бути як звичайна група друзів, які просто добре проводять час разом, так і серйозний проєкт, де є жорстка ієрархія, своя інфраструктура і навіть статут, конституції. Проте, незалежно від розміру чи організації, у кожного клану є одна спільна мотивація – воювати пліч-опліч та знову ж таки добре проводити час. Логісти, піхота, танкові екіпажі – усе це зливається в одне ціле, створюючи відчуття справжньої чоловічої дружби та хорошої війни. Саме в один із таких кланів мені й довелося вступити. Це був український клан під назвою Ukrainian Cavalry Regiment. Від першого дня я зрозумів, що це не просто група гравців, це прям справжня міні-армія зі своїми принципами, традиціями і, найголовніше, відданістю один одному. Тут новачка не кидали на призволяще на фронт, базові навчання для зовсім зелених гравців завжди були присутніми, як і своя ієрархія.
Я міг би ще довго говорити про цей клан, але я знаю, навіщо ви прийшли сюди. Тому, без зайвих слів, ми перенесемось у події сто двадцятої війни, де ми разом з побратимами вирішували долю бойових дій на мапі. Однак мій вокабуляр занадто непідсильний, щоб чітко пояснити точність та елегантність того, що відбувається на мапі. Через це мені доведеться на декілька хвилин перейти на державну мову. Unser erster Ausgangspunkt für die Frontline im Hexfeld Crossing sein. Das feindliche Gebiet Weser durch einen riesigen Fluss und eine eisige Bucht geteilt, auf der die gesamte Aufholen stattfinden wird. Unsere Hauptaufgabe besteht in der Unterstützung unserer Hauptkräfte, die versuchen, diese Brücke zu durchbrechen, da die Reichweite unserer Artillerie nicht ausreichte, um zwei fernere Verteidigungslagen zu treffen, wurden beschlossen, die feindliche Artillerie und alle, was sich auf gegenüberliegenden Seite der Front befand, anzugreifen.
Vergessen Sie nicht, der Feind kann gerissen sein und von der Flanke angreifen.
Da ist sicher! Um Angriffe von anderen Seiten abzuwehren, haben wir zwei Tableaux mitgebracht, die sowohl an Land als auch auf der Fluss kämpfig sind.
Ihre Fähigkeit, von Wasser auf das Land zu schießen, wird bei der Zerstörung kleiner feindlicher Gebäude sehr hilfreich sein.
Rechts. Der Erfolg muss in unseren Händen liegen und wir werden die Verteidigung des Feindes durchbrechen. Фу, боже, нарешті я це вивчив. Ставте вподобайку, якщо хочете, щоб я озвучив наступні відео виключно китайською мовою. Е, соціальні кредити та миску рису самі себе не зароблять. Тим не менш, наша артилерія успішно почала працювати по позиціям противника.
Ми хоч по чомусь влучаємо там.
Ну, ми працюємо конкретно по мосту, щоб їхня піхота до нас не проходила.
Ми навіть зуміли зайняти нашу половину моста. Проте сталося нечуване. Противники підвели вдвічі більше артилерії і почали стріляти по нашим позиціям. Від рандомів з розвідки було зрозуміло, що це об'єднання двох ворожих кланів. Наші човни при цьому намагались вибити ворожі човни, катери та успішно відстрілювались здалеку. Було очевидно, що тримати артилерію так близько під вогнем не краща ідея. Зібрали її та потягли подалі від небезпеки за оборонними спорудами. Тим часом бойові човни вдало працювали по спорудам противника.
Єсть! Мінус вачтаверка. Тобто у них забудована ліва сторона моста. Можемо це все поламати, зробити їм каку.
Да, да, нужно.
В принципі, страшного, вони не забудовуються на нашій стороні, а ми їм строєння поламаємо, давайте.
Та навіть по логістичному човну.
Я їх.
Я...
Давай, давай, давай.
Та прямо перед тобою, ебаний в рот, блядь.
Отлично. Тебя сплэшу не заденьте.
Я думал, нас стрелять на дистанцию, а вы летите, и сразу появляется этот корабль. У него эр пэ гэ.
Так, других ганботов пока не видно.
Все, минус.
Численна перевага противника у вигляді пуш м'яса змусила всі сили колоністів покинути це місце. Через декілька днів оборони гекс був під контролем варденів, хоча й ненадовго. Колоністські сили разом із нашими змогли прорвати оборонні споруди Вайпер Піта, ще одного варденського гекса. З цієї причини Морген Кросін, а саме інша сторона річки, була б дуже швидко під нашим контролем, а згодом весь гекс був під контролем колоністів. Це величезна проблема для варденських сил. Тилові гекси, на яких тримається більшість промислової сили варденів, була відкрита, а деякі острова були під повним оточенням. У майбутньому вони зіграють злий жарт, намагаючись висадитись у порт Морген Кросін. Наступна варденська операція чекала нас на порті Weather Expandance. В перший раз їх висадка застала буквально наш клан зненацька, коли ми готувались до своєї локальної операції. Наші сили зреагували достатньо швидко, щоб розгорнути піхотну кампанію, оскільки наша міська база була під загрозою.
Ну все, все, міст нема.
Ціль проста, як забити цвях, вибити варденські сили. Це було справжнім пеклом на землі, сотні трупів гнили під ногами, союзна артилерія знищувала варденів біля порта, з якого ми вдало вибили ворогів. На другій варденській спробі вони вирішили спланувати наступ під портом, трохи подалі від нього, щоб зайняти неприступні гори, копати окопи та навіть бункерні бази. Ситуація була настільки не під контролем, що відбулася ще одна висадка у більшому місті. Принаймні, вибити її виявилось набагато легшим. Дякуємо нашим слоникам. Маючи величезні труднощі з логістикою, колоністи поступово все сильніше пробивали оборону варденів.
Тут. Хтось гранати брав?
Я брал.
Закидуйте за камінь.
Ладно. Не подходить.
Іще, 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 іще туди, іще туди, далі, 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 он.
Fucking, fucking push them guys.
Так, вони знизу пригають.
Get them! Wardens should
Блин.
Oh, come on, boys, charge them!
Ну, он сдох.
Сказав, підходьте, підходьте.
Be relentless!
Просто стійте там, тримайте позиції.
Все, що було у варденів, безмежна кількість живої сили, яку вони бездушно кидали на смерть. Масло у полум'я підливали варденські танки, артилерія, повторні спроби пробитись. На щастя, їх людські ресурси поступово зникали. Людям взагалі-то на роботу треба, комусь на навчання, а атака йшла більше десяти годин, навіть декілька днів. Якраз після декількох днів катастрофічних втрат з обох сторін, колоністи змогли перемогти у цій складній битві. Важко сказати, що саме завдяки нам цей фронт зміг пробитись, але поміч наших логістів та швидка реакція клану зуміла не тільки зупинити ворога, однак просунути далі, повністю вибивши їх з тієї території.
Наступна варденська висадка застала нас на гексі Моргін Кросінг. Їх основна ціль – взяття таунбази, а також захопити більш віддалені від колоністів точки для неочікуваної атаки. Падіння цього гекса означатиме пів оточення іншого, не менш важливого – Клашен Валей. На цей раз, будучи більш підготовленими з танками та піхотою, це було наче прокатитись катком. Особисто я приймав участь як за піхотинця, так і за стрільцем на танку. Це прям моя кваліфікована та впевнена роль, в принципі.
Разворачивай.
Можешь?
Тихо.
В доме, в доме, в доме.
Спереди, пляска спереди.
Можем.
А.
Тоже на гусле.
Сказали, блядь.
Сейчас, э, подъезжайте.
У мене бімати є, може вас
Третий, пожалуйста, не сбивай меня. Подъезжайте сейчас, э, Спата вторая, подъезжайте к ним. Сейчас. И выходите, мехвод выходит, Мил, помогаешь им чиниться.
Замість того, щоб приймати участь в м'ясорубці, ми збільшили свою увагу на удар збоку. Це буде означати чергову поразку варденів, бо тепер на них буде йти постійна атака з двох сторін. Логістику при цьому брати не тільки складно, а в принципі з нікуди. Ця висадка була більш масштабною за попередньою. Наш клан зумів прокачати вміння контратакувати противника. Врешті і ця висадка була останньою за цю війну. Ресурси острова не нескінченні. Спільними зусиллями з гарним онлайном у клані ми змогли протистояти варденам на безлічі ділянок фронту. У цьому відео я продемонстрував лише малу частину того, на що ми по-справжньому здатні. На деяких окремих фронтових позиціях саме ми були основною силою проти численних варденських кланів. Наш український проєкт має стати предметом для нарощування новоспечених гравців, прикладом ведення боїв, ігрової грамотності та порядку у ком'юніті Foxhole. Якщо ти зацікавлений у приєднанні до нашої спільноти, посилання на наш Discord клан буде під описом відео. Мені особисто сподобалось перебувати в цьому колі людей, нові знайомі, веселий час разом. Але це буде мій досвід, а який буде твоїм, ти повинен дізнатись сам. На сьогоднішній момент це не єдине відео з Foxhole. Такий стиль розповіді, який я описав вам у відео, буде прикладом для майбутнього відеорядку з повним оглядом війни від початку до кінця. Я впевнений, що вам такий формат дуже сподобається, але для підтвердження моїх думок рекомендую підписатись на канал, поставити вподобайку і залишити свій коментар. Наступне відео буде повноцінним, довгим, вам точно сподобається новий формат під такі ігри. На завершення хочу особисто подякувати моїм донаторам Владислав, Персік, Кек, Мармеладка, Іорі та особлива подяка Ярікслену. Я всім вам щиро вдячний. У наступних відео такі привітання будуть частіше з'являтися ближче на початку відео, ніж у кінці. Тому підтримайте автора на платформі Donatello. Посилання на Donatello та телеграм-канал також під описом відео.
З вами був я, і ще побачимось.